Вітаю! У цьому відео я розповім, як вимкнути сповіщення служби контролю захисту користувачів. Для цього необхідно відкрити панель керування. Це можна швидко зробити, написавши в пошук її назву. Далі відкрити. Тоді відкрити Система і безпека. І в розділі Обслуговування та безпека відкрити Змінити параметри служби захисту користувачів. Потягнути регулятор до самого низу. Тобто положення ніколи не сповіщати. Звісно, це не рекомендовано. Після цього натиснути на кнопку ОК. І востаннє натиснути Так. Для прикладу відкрию інсталятор завантаженої з інтернету програми. Як видно, ніяких сповіщень я більше не отримую. На цьому буде все. До зустрічі!